Привіт, з вами Артем. Ну, я ось і вернувся на свій канал. Вже в мене відео можуть колись виходити, ну, 2 дня, ну, завжди по одну. Одна серія буде виходити або там пару серій. Ну, я почав, коротше, нову рубрику. Виживаю на одному блоці ось. Що? Зараз зайду туди. Вже заходжу, зараз ви мене побачите. Ось. А ні. Чекайте, це я не тут натиснув. О, все. Тепер ви мене бачите. Я приїхав ось до бабусі. У мене сьогодні були онлайн уроки. Тут буде найкраще. Я у бабусі. Завтра мене буде татко забирати. Я буду вдома. О, тут такий огромний. Тоді пока. Так. Прикольно. Тут речі. А не для чого я їх чіпаю? Пусть будуть тут скрині. Все. У мене креатив поки. Добре. Ну, нам сюди ще можна простроїтись. Ну, тоді буду робити не креатив. Ось дивіться, як його робити. Я не пам'ятаю, я таке вже колись показував чи ні. Ось. Рвання це, щоб у вас було креативу. Беремо легко. І ось я. Там. Нам тут треба розвитися. Це вмію. Селянин, ну, призовем. Стой. Тільки не падай, не падай. Чи щось продаєш? Ну, мені для цього треба простраюватись. Ну, під себе ніколи не копай, кажуть в Майнкрафті. Я копаю. Що можна копати? Тільки не вставайте на ось цей блок. Можна впасти. Все. Ну, це мені блоки не треба просто собі взяти. Ще мені. Так, мені треба кайло зробити.
Тум, потум, потум. Ну, для вас я це зроблю, щоб було быстренько. Думаю, мені на це буде хватати. Зробимо верстак. Пс. Пс. А. Так. Ну, зробимо собі доски. Гопс, гопс, та гопс. Все вийшло. Ставимо його кудись сюди. Все, можемо зробити дерев'яне кайло. Пс. Так, ось це ось сюди. Сюди. Раз. Пс. Ну, все. Так буде мені краще. А зараз буду собі добувати каміння. Золото. А воно не буде мені випадати, забув. Закриємо, закриємо. Дуже, дуже опасненько. Треба буде ти обережніше. Все. Треба виходити. Пс. Пс, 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 пс. І все. Беремо верстак. І палиці. Робимо кайло. Кайло та на всякий случай зроблю меч. Так, візьмемо краще ось це. Собі одну, тому що жалко. Краще, ну, лучше. Ну, це кайло пользуватися їм. Найкраще я завжди на потім оставляю. Ну, ви мене, думаю, знаєте вже. Я добув 10 дерева. Ну, щось можна скрафтити. Скрафчу пічку. Гоп би і ні. Ну, добре. Так. Тут будемо далі добувати.
А для чого це использую? Ну, страшно. Ого. Це добре. Туди більше не ногою. Хоп, хоп, я клас. То будемо з золото. Як це странно. Що воно мені дається? Що я так не так зробив? Поки зробимо собі дерево. Все. Є. Зробимо тепер піч. Це мені хватати на піч. Хоп, ой. Поставимо сюди. Все. Ну добре, сюди поставлю. Можна під себе копати. Що все є. Так, ще треба добути діаманти. Діаманти, діаманти, діаманти. Так, зараз.
А де моє сонце?
Так, так. Діамант, діаманти.
Вообще вже 8 часов.
Ура, ура, ура. Його в мене тепер немає. Стараємось. Друге відео буде вже у наступній серії.
Моє відео. З вами був Артем, ставте лайки, підписуйтесь.